Вітаю вас на каналі 5 micron. Сталася в мене така халепа. Були помилки по датчику ABS, я намагався його замінити, в результаті чого зламав головку болта. Намагався його звідтам висверлити і дістати екстрактором, в результаті чого зламав там ще й екстрактор. Ну, він був, чесно кажучи, гімняної якості. Тож тепер доводиться оце всю справу випалювати. Нічого, зажали за фрезеровані місця, катнули по місцю, де буде гальмівний диск, і будемо пробувати туди попасти і випалити. Встановили таким чином, щоб коли набирали ванну, щоб діелектрична рідина не заливала підшипник, щоб часом він десь там не захрустів, бо в рідині такі якісь мікрочастинки того металу є. Відповідно, так само, щоб оця рідина не попадала на оцю магнітну мішень датчика ABS, бо на неї так само все налипає. Я коли висверлював туди стружки трошки поналипало, я то все повидував, а оцей шлак видалити з оцього вірніше, магнітного диска буде досить складно. Ну і відповідно, якщо та рідина попаде в підшипник, думаю, так само користі з того не буде. Тож набрали так фактично під сам верх отвору, щоб воно далі не пішло на підшипник. Так, і фіналочка. Все гарно ми попали. Тут крайні витки тільки зверху, де я намагався висверлити, десь може сверлом зачепив. Решта все після мичика гарно пройшлося. Без зусиль, без нічого, все лишнє випало, оці витки, які залишились, гарно закручуються. Тож деталь врятована. Думаю, ще трошки поїздить. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей.